О, Коля, ти що, в хутрі блохи шукаєш?
Слухай, це точно. Дивіться, <laughs> блохи шукаю. Дивіться, будь ласка. Слухай, давай я зроблю його по розпродажу. Давай. Дивіться, штучне хутро, килимочок 60 на метр 10. Такий зненацький розпродаж. Він без блох, він без блох. Дивіться, на ньому є маленький зацеп. А ну покажи ближче. На ньому є маленький зацеп. Маленький-маленький, бачите, в основі пішов зацеп. Десь хтось хлопців зацепив. І цей килимочок вже з 850 750 гривень. Давайте ми його зробимо вам за 450 гривень. 60 на метр 10, килимочок, штучне хутро, мальдівський пісок, шиншила, як його тільки не називають. Він не ковзає. Подивіться, який в нього класний ворсик. 450 гривень. 450 гривень. Він без блох. Дивіться, який класний, класний килимочок. Силіконова основа, що він не ковзає. Тільки от через цей малюсенький-малюсенький зацеп, от малюсенький зацепик в нього на основі, ми зробимо вам отаку ціну. Тобто килимочок самий новий, самий шикарний, а ціна буде 450 гривень. Крутяк, звертайся. Хто перший, того і буде килимочок. До речі, є дуже багато кольорів. Подивіться, є білий, фіолетовий, сірий, коричневий, темно-сірий є. Но саме темно-сірий також. Но саме з суперзнижкою буде ось такий от килимочок. 450 гривень. Дзвоніть.